В понеділок, дев'ятого листопада, мешканці села Войниха зібрались перекривати трасу Київ-Харків через італійську фірму «Тодіні», яка прокладає дорогу під будинками селян. Фірма «Тодіні» – це підрядник, який здійснює капітальний ремонт автодороги на ділянці Лубни-Полтава. Та схожа ділянка автодороги через село Войниха трохи не збігається з проєктом, розписаним на папері. Першими отримав нарікання сільський голова Сердюк Григорій Миколайович, якого мешканці Войнихи самі благополучно вибрали вже в третій раз, мабуть, за чесні очі. Наразі люди нарікають, що Григорій Сердюк мав першим підіймати це питання.
Як сільський голова должен заботитися про селян. Не тільки зарплату получати і там деякі движення робити. Григорій Миколайович, ви должні щось людям допомагати робити.
Люди зібрались перекрити дорогу будівельній техніці, аби вона не могла почати свою роботу. Зі сторони компанії на перемовини прийшов представник шляхобудівної фірми Іван Ткаченко.
Від основної проїжджої частини, від краю проїжджої частини до вашого будинку повинно бути двадцять п'ять метрів. Якщо
Давайте підемо поміряємо одного будинку.
Я- я- я,
Іван Іванович, ви трасу вперли сюди, вона не влазить сюди. Навіщо ви сюди всунули все село?
Як і у випадку з перекриттям дороги той рік через відімкнення електроенергії, так і цього разу представникам другої сторони досить важко почути конкретні пропозиції та перспективи, адже кожен каже за своє. Хоча це не дивно, адже через тріщини в будинках жити у своєму подвір'ї стає страшно.
Григорій Миколайович, ви з людьми чи без людей? Сільський голова.
Що?
Ну теж ж ви обіцяли комісію, в людей хати тріскаються, пописали телефони, ніхто не приходив. У Діми он тріснула, в мене тріснула, хата обложена новим кирпичом, в мене потріскалося, усе порвало. Так само в людей. У сусідки шибку приніс, навпіл шибка тріснула. Де комісія ваша? Ви обіцяли, телефони записували. Дві неділі назад собиралися. Ніякої ні комісії, нічого. Ми ж живі люди всі.
Та одне зрозуміло беззаперечно – дорога проходить надто близько до будинків. І окрім цього, працівники шляхобудівної компанії своїм безладним виконанням роботи завдають шкоди багатьом подвір'ям, а тротуари після дощу перетворюються на місиво із землі.
Понімаєте, що він витворяє? Він з розгону вилітає, летить пиль стовбом, люди в різні сторони шарахаються.
Насчет- Буряка. Понімаєте, я переживаю за свою безпе- безпеку, переживаю за безпеку своєї сім'ї і так само вулиці. Я тут вистроївся. Мені ніхто не казав, що тут має через двір буде їздити траса.
Е, ну, я не знаю.
Сьогодні утром проїхав ваш трактор тридцять дві тонни, тридцять п'ять тонн. Отако все було. У мене хата дала тріщину, як Світлана Мостовка наголошує, хати тріскаються.
Хати тріскаються, це не те, що ми видумуємо.
Це тільки будівельна техніка їздить. Що буде завтра, якщо з буряком, бачите, поїхали.
Ви мене посадили в яму повністю.
Голова
Я поміняв усі лати. Я робив опалубку, одливав своїми руками, без бетономішалок, без ніхрена. Зараз вся опалубка завалилась, тріснула на заборі.
Тепер оце все тротуар у землі. Чого ж він його не стяг з тротуара? Оце цілу зиму як ходить?
Він цілий день стояв, він що, економив солярку, забрав, він повинен його був е, з- зробити же ж так, як треба.
Е, Абсолютно погоджуюся з вами.
А?
Люди деньги вложили, понимаете? А потом будут вас проклинать. Всех будут проклинать, и детей будут ваших проклинать.
Войнихівці вже почасово знають початок і кінець робочої зміни, коли важка техніка заїжджає та виїжджає колоною. Починається невеличкий землетрус, і всі подвір'я затягує пилюкою та вихлопами з дорожньої техніки. А що буде, коли почнеться щільний трафік машин? Вже зараз будинки тріщать і люди вимагають компенсації. Керівництво італійської фірми Тодіні мало прислати спеціальну комісію, яка встановить факти порушення та стан аварійності вулиці, що прилягає до дороги. Окрім цього, через село будуть проходити шумовідбивні екрани, і в кінцевому результаті місця від дороги до подвір'я має бути достатньо.
Це е, як тимчасова робота, що в'їзд, місцевий проїзд, як з одної, так і з другої сторони буде виконаний в асфальтобетоні.
І вилітає, щоб на гору вискочити.
Зараз власник займається із е, спеціалістами з будівельного інституту для перевірки.
Його не вистачає тяги. І він вилітає аж до забора. І радіус.
Люди, в свою чергу, вимагали документального підтвердження сказаного представником шляхобудівної фірми. На плані, що надав Іван Ткаченко, людям також не сподобалось перенесення автобусної зупинки із старого місця на край села. Та представник фірми Тодіні запевнив людей, що зупинок буде більше. Також селянам пообіцяли, що будівельна комісія обов'язково приїде вже цієї п'ятниці, тринадцятого листопада. А поки селяни в свою чергу пообіцяли пускати будівельну техніку працювати під їхніми будинками. Олександр Назарець, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».